Поїзд «Київ-війна» – документальна стрічка режисера Корнія Грицюка, яка вийшла у дві тисячі двадцятому році. У картині показані розмови автора з випадковими пасажирами поїзду «Київ-Константинівка», який прямує у сторону недалеко від бойових дій, на схід України. Сюжет фільму «Поїзд Київ-війна» простий, але водночас несе в собі важливий посил. Режисер стрічки намагається зрозуміти та дослідити настрої людей, які їдуть з тоді ще мирного Києва у бік невідомості та постійної небезпеки. До речі, сам режисер Корній Грицюк родом з окупованого Донецька, де досі залишаються жити його рідні. Це історія і про автора фільму, і тепер вже про кожного з нас. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну кожен з нас ніби став пасажиром цього поїзду, який прямує у щось болюче, тривожне та зовсім невідоме. Багато хто так і не зміг залишити свій дім, або якщо і залишав, то все одно повернувся, навіть якщо там і зараз залишається вірогідність щоденних обстрілів та звуку сирен. Автори картини ведуть свою оповідь у потязі та біля нього. Місце дії змінюється з плацкарту на купе, з купе на люкс, де кожен пасажир має свою правду і свою біль. Всі ніби і звикли переключатися з спокійного Києва на вагон поїзду, який всього за дванадцять годин доставить тебе у сіру зону, таку близьку до війни. Розмови автора картини з людьми, яких він ніколи більше не побачить, додає цьому проєкту ще більшої вагомості. У кожного з них своя думка, свій погляд на цю війну, але всі вони виснажені, часом спантеличені, обурені та дратівливі. Тому і деякі слова, особливо зараз, сприймаються нервово. Проте важливо розуміти, що ми одна країна і потрібно знаходити точки взаєморозуміння.
Всім привіт! Мене звати Корній Грицюк, я режисер документального фільму «Поїзд Київ-війна». Я вважаю, що цей фільм треба подивитися для того, щоб побачити, в принципі, що таке війна з дві тисячі чотирнадцятого року для нашої країни, тому що вона, на жаль, почалась не в лютому, вона почалась ще вісім років тому. І якраз в цьому фільмі ми показуємо людей, які живуть на Донбасі і які їздять між Києвом та Донбасом або між миром та війною. Мені здається, цей досвід буде надзвичайно цікавий. Корній Грицюк спеціально для Кіносенсу.
А ви були на каналі КІНОСЕНС. Підписуйтесь на наш канал та не забувайте про вподобайки. Дякуємо за увагу і до нових зустрічей!